Вітаю, друзі! Вирішив записати відео. Довго не міг наважитися на те, але треба робити крок, бо я розумію, ну, я розумію, як можна припинити цю війну і завершити її. Роблю автомобіль, шпаклюю і вирішив записати, висловити свою думку відносно даної ситуації. Дивіться, якщо ми будемо один на одного сердитися, будемо випромінювати негатив і ненависть, получається, ми відносно росіян, росіяни відносно українців, у нас ніколи не буде миру із-за того, що ми самі випромінюємо це зло і цей негатив в атмосферу, в простір. Понімаєте, я от так зрозумів, ми, люди, родимося, приходимо в цей світ не для того, щоб, наприклад, там вбивати один одного, ну, самі розумієте, це легше легшого робити зло, а ми родимося для того, щоб пізнати цей світ, пізнати себе і пройти екзамен перед Господом Богом. Пройти екзамен, що ми достойні бути з Ним. А як це відбувається? Ми родимося з душою. Душа – це і частка Бога. Хочу вам сказати, що не для, получається, не для тіла дається душа, а душі дається тіло в цьому світі. Для того, щоб ми могли розвинути або не розвинути, получається. Якщо ми будемо з собою займатися, пізнавати себе, з собою боротися, не давати тому злові, негативові, який е, посилає не Бог, а нижчий астральний світ. Получається, випробування він нам робить. Якщо ми будемо, наприклад, їх підтримувати, це все зло, воно в нас вкорінюється, воно в нас, в нас проростає, і відбувається такий момент, що оця от душа, вона просто всього-навсього втрачає тіло, душу. І за чого втрачає тіло, душу? Бо ми зробили вибір, що не, ми не йдемо до Бога, а йдемо, самі, виходить, в занепад. А щоб все змінити, своє життя змінити в загальному цей світ, ми повинні з раннього дитинства боротися з самим собою, не давати злові тому в нас вкорінитися. Якщо ви щось зробили е, нехороше, там, наприклад, якийсь злочин, там, обдурили, чи якому, якійсь людині пакость зробили, чи е, возрадувалися злові іншій людині, якійсь бі-, в іншій людині біда, як зараз от все суспільство. Коли в когось біда, то в інших людей радість, що іншій людині погано. А нам, виходить, ми як наше тіло, це є як біоробот. Біоробот, от як машина, оця, що ззаді, от стоїть, от так само ми, це є, виходить, машина. Е, я так образно буду вам наводити приклади, щоб було більш зрозуміло. Е, магнітофон в машині — це як наш ніби як мозок. І виходить, ми можемо самі регулювати, переключати, вибирати, яку хвилю, яку вам музику слухати і яку брехню з того магнітофона. Ми вибираємо, ми це приймаємо і, виходить, наше тіло так само. Якщо ми починаємо жити і йти в занепад, тоді ми втрачаємо ту частку Бога і переходимо до лукавого. І тоді стаємо як основна маса, сіра маса. Але ми можемо змінити це все так, наприклад, як, як я починав це все, всю розмову, цей діалог з того, як припинити війну. Якщо ми всі люди будемо, наприклад, кожного вечора, там, в сьомій годині вечора, просити, не, скажу вам так, не просити там Ісуса поможи, не Ісус. Ісус — це була людина, яка просто прийшла до просвітлення свого і почала проповідувати, і почала просвітлювати інших людей, які жили в той час. І він наставляв інших людей на праведний путь. Але він був знищений тею системою, яка була на той час, із-за того, що він суперечив їй.
Якщо ми, наприклад, в сьомій годині кожного вечора будемо всі разом просити: Господи Боже, припини цю війну, заверши її, дай нам миру і любові. І чим більше людей буде це робити, тим більше ми будемо викидати в атмосферу, всесвіт благодатної, позитивної енергії. Неважно, чи ви перейшли вже на ту сторону, чи, на, чи ще не перейшли нікуди. Ну, якщо ви будете молитися Господу Богу з проханням, щоб Він вам допоміг, вас захистив, оберіг, просто всього-навсього от, от в цієї злої сили, яка управляє цими всіма вбивствами і питається енергією негативною, коли вбивають людей. Ви не розумієте, це, ну, не буду говорити, йде дуже великий викид, коли йде війна, коли йде біда, коли йде страх, коли йде ненависть, коли йде це все самі такі негативні, самі важкі енергії виходять з людини, то нижчий астральний світ вищої ієрархії біси цим харчуються. І чим більше цього відбувається, тим більшу вони владу мають над людьми. Із-за того, що люди самі своїми діями це все творять і харчують зло. А е, якщо чому е, просто всього-навсього от вони не можуть побивати всіх людей там сразу, і, бо Бог не дозволить цього. Бог за всім спостерігає. І ви не думайте, що е, нижчий світ – це є ворог Богові. Він не ворог Богові, це є слуга Божа, який е, наказує неугодних силою тьми. Сила тьми – це є слуга і, е, виходить, тих, хто зробив свій вибір. Є закони Всесвіту, і вони просто всього-навсього не можуть. Ми є, як частинка в нас є Бога, ми є, е, як вам пояснити так, щоб було більш зрозуміло, саме вище в нас, виходить, це волевиявлення, право вибору, згода. Якщо ми не даємо власної згоди на те чи інше, воно не має на нас такої сили е, в себе, що би це би не було би. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, не приймаєте те, що вам нав'язують, воно не має на вас такої сили, як тоді, коли вас зламають і ви скажете, все, я типа на все згідний. Так само, як на війні. Люди попадають, спочатку вони думають, що йдуть за правду, потім вони попадають і вони бачать, що і з нашої сторони таке саме до них відношення, і з тієї сторони до тих таке саме відношення, ніби як просто як утилізація м'яса. Ці, хто там не управляє цим, вони ніколи не будуть хотіти, щоб та війна закінчилася, із-за того, що вони самі по собі занепащені, всередині там нема нічого людського, там одна тьма, зло, ненависть і одні пороки, воно там кипить, те говно розбризгується по всіх стінках, і ви розумієте, вони мають гроші з того, зиск, і це все, виходить, їхня підпітка. Чим більше вони зла роблять, тим більше вони укріпляють свою власть в темному світі. Я вам трошки так відійшов, ну хто пойме, то пойме, хто не пойме, тому і не треба понімати. Бо е, багато людей, хто буде дивитися даний відеоролик, вони відразу почнуть, ну, відчують ненависть відносно моїх слів, тому що в них від... почнеться блок зсередини. А блок буде йти від тих, хто вже ними управляє, хто вже не підвладний собою, понімаєте? Е, так що, якщо ми всі почнемо просити Бога про припинення, Бог — це є енергія, це є, це не є дядько бородатий з зіркою Давида в лобі. Не, ні, це не так. Бог — це є енергія Всесвіту, любові, благодаті, сили. Сили над всією силою, сама сила. Це є сама вища сила, яка керує всім. І злом, і добром. Це є, як можна сказати, як молот правди. Так що, якщо ми самі почнемо мінятися, і не, знаєте, от які люди там на вибори йдуть, і вони голосують, і вони думають, що хтось там прийде і їм змінить життя. Ні. Ви йдете на вибори, ви, ви даєте згоду, що та людина буде представляти ваші інтереси, і ви, виходить, несете відповідальність за дії тієї людини, яку ви вибрали на виборах. Що ви проголосували, ви, виходить, дали свою згоду на те, що ви передаєте свої, виходить, повноваження на своє життя іншій особі, яка вирішує за вас ваше. Понімаєте? Получається, він е, домовляється, наприклад, дві сторони домовляються між собою, і люди вбивають один другого, вони, вони не несуть відповідальності. Вони, виходить, по законах Всесвіту, по законах Всесвіту вони з себе скидають це, бо люди провели своє волевиявлення і прийняли, і дали згоду. Так що це все, цей світ, він дуже жорсткий і темний. Чим більше, чим більше ми будемо такими як матеріалістами. Ну, якщо ми не будемо боротися, не будемо з собою, не будемо любити природу, не будемо шанувати цей світ, не будемо поважати один другого, понімаєте, не буде добра. І не важно, хто прийде до влади, бо він буде все одно не від Бога. Його ця система створена вже давним-давним-давно, і вона не Божа. Просто всього-навсього. Я перестав ходити на вибори, і я навіть на місцеві вибори я не ходжу, бо я розумію, що за цим стоїть навіть на місцевих виборах. Так що, люди, якщо ви хочете змінити своє життя, нам треба змінити себе в першу чергу. А тоді просити Бога просвітлення розуму для того, щоб приймати правильні рішення для життя подальшого, так сказати. От дивіться, от в природі е, звірі не будуть йти за слабкою, е, за слабким звірем. Він не може стати вожаком. І не може бути авторитетом, так сказати, правильно. А люди можуть, наприклад. Просто хто, от, розумієте, як ми от себе так занепастили, це наша просто алчна жадність, жадність, оце все лукавство, коли хтось при владі, а другі люди, як, як підлабузники, от вони, блядь, стараються підлизатися і угодити. А от ті, виходить, це все йде як ніби як цепочкою по сходинках, зверху донизу і вплив на маси. І ми один одного давимо, один одного дуримо, один одного, ну, робимо речі такі недопустимі відносно один одного. І все. І ми самі себе занепащаємо. Там дадуть, хтось когось підставив, там ще щось якось зробив, комусь там, ну, біду, там ще щось. Там йому дадуть пару тих доларів. І він радий, типа, ой, я такий, типа. І от, от того так виходить. Того так відбувається, що ми самі себе нищимо і розвалюємо. В першу чергу. Так само, ну, не буду все в один ролик так. Дивіться, наприклад, як бджоли. От якби ми були такі структуровані, як бджоли, ми, ми повинні відноситися один до одного з добром, з повагою і з правдою. Якщо ти бачиш, що в тебе там, наприклад, сусід чи знайомий, з ним щось відбувається неладне, чи він і Ти замітив, що він пішов десь не в ту сторону трохи, хоча він думає, що це вірний шлях. Ти повинен сказати: друг, ти хуйньою займаєшся. І він повинен подумати і переосмислити. Понімаєте? Не так, що давай, давай, на, ну, розумієте, на підстріканнях. От, наприклад, як бджоли. Бджоли – це великий, структурований, цілісний організм. Вони виконують все як одна. У них кожного є обов'язки, вони все роблять для того, щоб було добре в вулику. І бджоли нападають, да. Типа сім'я на, на іншу сім'ю можуть нападати, але в дикій природі вони такого не трапляється, а трапляється в основному на пасіках, в пасічників. Це з недбалості пасічника, наприклад. Коли пасічник занадто багато меду забрав бджіл, вони не мають як свою сім'ю утримати, наприклад, там в тяжкі часи, там, коли немає взятку, чи погана погода, чи на зиму. Ну, розумієте, що сім'я розуміє, що вона не переживе, якщо вона не буде робити якісь такі дії негативні відносно іншої сім'ї, щоб вижила їхня сім'я. І коли пасічник відкачує мед, чи закормлює бджіл після того, як відкачав мед, він десь пролє сироп той, чи мед пролє на вулик, інші бджоли прилітають, і оце є провокація на знищення, на війну. І оце так само відбувається в нас в житті. Нам роблять провокацію, і ми один одного нищимо. Хоч той Петро того Степана не знав і не був знайомий, а вони один одного вбивають і з такою ненавистю, і все заради ніби як країни. Насправді не ми родилися для країни, а країна була створена для нас, для того, щоб ми жили в хороших умовах, а не так, як зараз, що люди не мають ніяких прав, закони не працюють, все, аби тільки знищити людину, і всі структури, які мають негативний вплив на людей, в них великі зарплати, в них типу всі пільги, великі пенсії. Для чого це робиться? Для того, щоб ми один одного понищили. І, знаєте, в мене був, було в житті багато різних випадків. Я не буду говорити, що я святий, там, що був все время правильний. Ні. Було в мене по-всякому. Дуже важко було в житті. Було таке, що ну, приходилося і красти, і грішити, і багато битися. Багато битися, відстоювати себе. Всякі були випадки в житті. Але Е, Я, я ну, стараюся завжди себе тримати в руках. Ну, в такому смислі я собі колись таке придумав прислів'я, що це життя — це є боротьба. Але в першу чергу боротьба з самим собою. Не будьте, не предавайте самих себе. Будьте, старайтеся бути чесними самим собою. Не будьте, знаєте, як зараз основна маса людей в масках. Оце є ліцемери, такі от, ну, це є гниляки. Це в людині просто всього-навсього дерьмо там всередині знаходиться, і вона надіється, що коли вона під, прийде під маскою там, до доброї людини, там, може її там якось обманути, там, чи е, на чомусь там поїметь вигоду, бо добра людина може їй там допомогти, те, те. І вона ніби як зловтішається, думає, що оце от, типу, от, його заслуга. Насправді це все, типу, неправда. Правда в тому заключається, що добра людина навіть може розуміти цю брехню, але типу, допомогти е, просто, бо вона посчитала, що да, типу, я поможу, може в чомусь він колись помагав, чи поможу, може йому якесь переосмислення прийде, розумієте? Але люди, які типу, зловтішаються е, типу, чиєюсь добротою, це неправильно. Вони самі себе просто потім накажуть. Прийде час і будуть випадки такі, що набагато гірші, ну, ніж в ті всякі ситуації. Так що, е, люди, нам треба просто всього-навсього звертатися до Бога і випромінювати не негативну енергетику, а благодатну, позитивну, созідательну. От як, знаєте, зараз я вам скажу тако по собі. Раніше, ну, я якось жив, там, старався щось там робити, ну, для сім'ї, те, те. Я і зараз стараюся для сім'ї, там, але не в тому суть. Суть в тому, я стараюся, а воно не виходить. І інші люди, я до людей нормально, вони від мене відвертаються. Я просто розумів, зараз розумію, в чому це все. В чому це все відбувалося для того, щоб мене зламати, зламати мою віру, зламати ту частину Бога, яка знаходиться в мені. Щоб я став теж таким самим, щоб я пішов по їхній, получається, стежці, щоб ніби як мати гроші, щоб мати якісь там фінансові блага. Але якщо у вас немає щастя, любові, Ніякі гроші вам того не дадуть. Розумієте, ви можете мати мільйони. От як, наприклад, як той чиновник, що в Росії, в нього там в Москві п'ять тонн золота, а він оформляє тисячу якусь там, щоб на газ чи там на субсидію, ну, якусь допомогу. Я, я не беру ніяких тисяч не від держави, бо це я все рахую, що це сатанінські подачки. Чесно. Просто ми, хто бере от ці гроші, от халявні ніби як, що даються, ви надаєте згоду для того, що, щоб банки мали право від, представляти ваші інтереси. Це все робиться для того, щоб ввести, типа, як новий порядок, не буду говорити який, ви все зрозуміли, хто має зрозуміти. Для того, щоб вивести нал із-за того, що ви, коли берете ці кошти, ви надаєте згоду банкам, ну, там, на скільки там, на двадцять чи на двадцять п'ять років, не суть, розпоряджатися, типу, як за вас діями. Получається, що ви от, по законах Всесвіту передали другим, третім особам право вибору за вас. І тоді, коли відбудеться більшість, більшість е, населення, більшість, типу, як населення погодиться на дану, типу, як копіючку, на даний сир, що в мишоловці знаходиться, тоді просто всього-навсього вони зможуть ввести безготівковий обіг валют, цифрову гривню, чи ще щось там придумають цифрове, ну, іншу назву. Ну, типу як гроші, виходить. Для того, щоб мати повний тотальний контроль над людьми. А чому так відбувається? Чому вони бажають мати повний тотальний контроль над людьми? Бо лукавий завжди перебуває в страхові, так само, як ті люди, які на нього працюють, вони перебувають в страхові. Із-за того, що вони можуть втратити те, що накрали, те, що е, інший може не стати таким, як вони. Розумієте? І це все, типу, як е, такі от сходи, все, ну, навіть от коли були вибори, мені там на вибори, там іди голосуй. Я говорю, нема за кого голосувати. Це дві ті самі людини. Одна просто старшого віку, друга меншого віку. Говорю, це одна та сама людина. Типа, і одні ті самі дії будуть, бо вони не являються хазяєвами чи господарями, як назвати.
Вони не представляють інтереси людей, вони представляють інтереси іншої сили, яка їм дає владу і кому вони служать. Розумієте? І ми просто всього-навсього втратили здатність здравого мислення в всьому. Я раніше теж так само, але я відчував, я відчував зсередини, що ніби от спілкуюся з людиною, навіть з, з родичами. Я відчував, що від нього йде зло, якийсь там, ну, негатив. Від, ну, від дуже близьких людей, від рідних. Але я, ну, не вірив собі, своїм відчуттям, бо мій ніби як розум це все зглажував і мене переконував, що ніби ні, я помиляюся, не може бути, це ж, типа, ну, це там та-то та людина, як може бути, що вона, типа, таке щось там може робити. Ну, але з часом мені все більше і більше і більше робилися препятствия і проблеми в житті. Це із-за того, щоб я почав вірити і слухати себе, і аналізувати. Так що, люди, не вірте, не слухайте і не ведіться на оці всі дії, справи, які відбуваються навколо нас. Це все зараз дуже на такому вже, ну, можна сказати, що ми почти вже на кінцевій стадії нашого існування знаходимося. Світ зараз знаходиться на грані, на грані самознищення. Із-за чого? Із-за того, що люди просто втратять ніби як баланс. Втрачається баланс.